Всіх вітаю! Хотіла сьогодні записати для вас маленьку інструкцію щодо порядку самостійної реєстрації ФОПа через Дію. Я сподіваюся, що якщо ви прийняли рішення самостійної реєстрації ФОПа, то ви визначилися з питаннями системи оподаткування, підібрали для себе кведи і зрозуміли, які є особливості ведення підприємницької діяльності саме на вашій системі оподаткування. І тому переходимо до реєстрації ФОП. І починаємо ми з самого простого, тобто ми переходимо в браузер і забиваємо реєстрація ФОП Дія, і нас перекидає в пошукову систему автоматична реєстрація ФОП, переходимо. Подати заявочку. Подаємо заявочку. Хочу тут звернути вашу увагу, є декілька способів автоматизуватися і зареєструвати ФОП в частині підписання документів. Тобто це може бути увійти з Дія підпис. Для цього ви попередньо повинні в додатку Дія сформувати електронний підпис. Тобто там є в сервісах сформувати Дія підпис, ви проходите по інструкції, вона дуже легко тут формується. Далі це є файловий ключ, це може бути декілька варіантів. Самий найбільш розповсюджений – це електронний ключ Приватбанку. Тобто ви заходите в особистий кабінет Приватбанку, формуєте свій ключик, зберігаєте його і можете його використовувати. Це може бути електронний ключ вчасно, можливо, хтось користується, чи є варіант, якщо у вас немає не Приватбанку, і, можливо, ви до цього не користувалися Дією, у вас немає Дії підпису, ви можете звернутися до податкової, до любої податкової, яка найближче знаходиться до вас, тобто не обов'язково за місцем вашої реєстрації. Берете з собою флешечку, йдете туди з паспортом ІНН, кажете, мені треба сформувати електронний ключик фізичної особи. Вони вам формують електронний ключик, зберігаєте його на флешці і використовуєте його для реєстрації ФОП, для можливого внесення яких потім вже змін, і в тому числі для подачі звітності до податкової. І є ще варіант апаратного ключа, але я не зустрічала ФОПів, які користуються саме апаратними ключами. Це частіше чи апаратний ключ банку, тобто це така флешечка, на якому вже збережений електронний ключик, але його не можна не копіювати, не переносити, тобто завжди треба користуватися цією флешечкою. Я сьогодні вам покажу варіант реєстрації ФОПа через файловий ключ, тобто наша клієнтка сходила до податкової, взяла електронний ключик І от ми його будемо використовувати зараз для відкриття ФОПа. Тут є ще декілька нюансів, тобто в той момент, коли ви підтягуєте ключик, вас програма ідентифікує як фізичну особу. І тут обов'язково перевірити ваші дані, щоб вони відповідали тому стану, в якому ви зараз знаходитесь. Що я маю на увазі? Дуже зараз багато людей, які є переселенцями, і у них інша реєстрація чи реєстрація є на території, яка не підконтрольна Україні чи в зоні бойових дій, і вам можуть відмовити у реєстрації ФОП, якщо у вас та територія. Можливо, ФОП вам і зареєструють, але можуть відмовити потім в реєстрації єдиного податку. Тому ви повинні себе ідентифікувати. Тобто в цьому варіанті ви бачите, що у нас клієнтка теж зареєстрована на непідконтрольній території, тобто це її фактичне місце прописки, але у неї є довідка переселенця. Ми зараз будемо сюди ці дані вносити і оновлювати дані по ній в Дії. Тобто тут все дуже просто, ви просто забиваєте адресу, ніяких підтверджуючих документів підтягати в Дію не потрібно, тобто Дія вам довіряє всі інформацію, що ви внесли. Тобто дуже просто ви обираєте потрібну інформацію, вносите всі дані і все, всі дані внесені. Далі. Далі вам треба обрати вид економічної діяльності, тобто кведи. Хочу звернути вашу увагу, що є основний вид діяльності, і основний вид діяльності він розуміє, що це та основна діяльність, яку ви будете проводити. Але хочу звернути вашу увагу, що він у вас може змінюватися, і для цього ви зможете внести зміни в КВЕД до ФОПа. Для цього у нас є окреме відео, якщо вам цікаво, можете подивитися. Тобто вносимо види діяльності. Вбиваєте просто номер кведа, і він вам вже підбирає. Так. А у вас також, крім основного виду діяльності, можуть бути ще додаткові види діяльності. Тобто основний вид діяльності він один, а додаткових видів діяльності можуть бути декілька. Я тільки хочу звернути вашу увагу, звертайте, будь ласка, увагу, чи відповідає цей вид діяльності тій системі оподаткування, що ви для себе підібрали. А зараз я вам покажу приклад, коли Дія вам тут трохи буде допомагати. От давайте з вами зараз внесемо КВЕД. Ми будемо відкривати ФОП другої групи, але ми зараз з вами внесемо КВЕД, який не підпадає під другу групу, і подивимося, що нам напише про це Дія. Тобто я додаю КВЕД і йдемо далі. Тобто, бачите, нам тут теж вже Дія дає попередження, що по цьому виду діяльності на спрощеній системі оподаткування ми можемо займатися тільки бухгалтерським обліком і не консультувати з аудитом. Тобто Дія вже максимально розроблена так, що вона вам допомагає і підказує. Ось переходимо. Хочу тут звернути вашу увагу. Якщо ви реєструєтесь ФОПом перший раз, то тут ви просто пишете «ні» і пішли реєстрацію далі. Але якщо у вас повторна реєстрація ФОП, і ви хочете бути на спрощеній системі оподаткування, зверніть, будь ласка, увагу, тут і тут є такі нюанси. Якщо ви впродовж року вже були на єдиному податку, ви не маєте права ще раз в рамках цього року зареєструватися платником єдиного податку. Тобто, насправді, Дія це питання не контролює. І якщо ви тут поставите «ні» і зареєструєте ФОП, вас зареєструють і ви будете на єдиному податку. Але все ж таки, якщо ви, скажімо, поставили «ні», але фактично ви були платником єдиного податку вже впродовж цього року, і потім податкова це виявить, вони мають право перевести вас на загальну систему оподаткування задньою датою і визначити увесь ваш дохід по загальній системі оподаткування. А це на хвилиночку 18% подоходного податку та 1,5% військового збору. Тому отут будьте дуже обережні. Йдемо далі. І тут я одразу хочу вашу звернути увагу, от те, що нам пропонує система, тобто загальна система оподаткування, спрощена, друга система, спрощена система оподаткування третьої групи. І бачите, що нам пишуть тут, що ця група оподаткування залежить від кведу. Цю групу оподаткування неможливо обрати, оскільки ви обрали кведи 6920, 6399 і 7022 на минулому кроці. Тобто, якщо ви хочете бути на першій групі, ви не маєте права працювати з цими кведами. Те ж саме по другій групі, те, що я казала, от ми введемо додатковий квед і подивимося, що нам напише Дія. Тобто Дія, вона вже першочергово контролює вас на правильність внесення кведів. Якщо ви допустили якусь помилку, нічого страшного, переходимо назад і ще раз назад і прибираємо той квед, по якому ми не можемо працювати на вибраній системі оподаткування.
Повертаємося назад і бачите, вже у нас немає обмежень по другій групі оподаткування. Обираємо другу групу оподаткування і нам вже пишуть суму податків, яку ми будемо сплачувати, який у нас може бути обсяг. І з першого числа наступного місяця реєстратор переведе вас на спрощену систему оподаткування. До кінця поточного місяця ви працюватимете на загальній системі оподаткування. І я теж звертаю вашу увагу до цього. Тобто, якщо ви 15 числа зареєстрували ФОП, то з 16 до 1 числа наступного місяця ви будете знаходитися на загальній системі оподаткування. Зверніть на це увагу. Тобто за цей період увесь ваш дохід, який ви отримуєте, буде оподатковуватися за ставкою загальної системи 18 плюс 1,5%. А вже з першого числа наступного місяця від дати реєстрації ФОП ви будете знаходитися на спрощеній системі оподаткування і вже ви будете сплачувати фіксований єдиний податок. Це ми кажемо про єдиний податок другої групи. Тобто обрали систему оподаткування, йдемо далі. А місце провадження діяльності, яке ви плануєте, тобто у межах всієї території за адресою реєстрації і інша адреса. Тобто, якщо у вас вже є кав'ярня чи є офіси і ви хочете це позначити, ви можете обрати іншу адресу і забити цю адресу. Якщо ви поки що не плануєте офіс і працюєте з дому, ви можете вказати за адресою реєстрації ФОП. Якщо у вас інтернет-магазин чи ви працюєте з клієнтами по всій території України, можете вказати в межах всієї території України. Йдемо далі. І тут нам потрібно вже уточнити наші дані. Тобто, якщо вони у нас не заповнені, ми їх заповнюємо. Якщо нам треба щось відкоригувати, скажімо, в той момент, коли ви реєстрували Дію, у вас був один електронна пошта чи телефон, а зараз вони змінилися, ви вказуєте ці контактні дані, вашу електронну пошту. Ці дані будуть в загальному доступі, їх буде бачити податкова, ваші клієнти, контрагенти, якщо вони вас будуть перевіряти. Тому я раджу завжди указувати тут контактні дані телефону, по яким з вами можуть зв'язатися. Йдемо далі. Тут у нас вже остання дія, дія перевірки підтвердження даних. Тобто все, що ми з вами до цього заповнювали, тепер нам Дія зібрала от таку заяву, і ви можете перевірити всі свої дані, тобто прізвище, ім'я по батькові людини, яка реєструється, її дата народження, ідентифікаційний код, громадянство тягнеться з вашої Дії. А далі місце знаходження, ті дані нові, які ми з вами внесли, основні види діяльності.
Так, контактні наші дані, відомості по обраній системі оподаткування, обираю систему оподаткування обліку звітності з 1 серпня 2024 року. У нас друга група, 20% території України, усі зазначені в заяві правильно, підпис це у нас правильно. Так, закінчили. І тут останній крок, якщо все правильно, якщо ви все зробили, звірили дані, вони всі відповідають, все правильно, тоді ми підписуємо. Якщо ви виявили якусь помилку і вам треба її виправити, нажимаємо назад, повертаємося на попередні сторінки, виправляємо і потім переходимо сюди знову. Робимо підписати та надіслати. Тобто знов підтягуємо сюди наш електронний ключик, вводимо наш пароль і робимо підписати. Чекаємо, поки він обробляє дані, і вуаля, все дуже просто. Ваша заява була успішно відправлена і сформована. А по нашому досвіду, десь впродовж, навіть вже півгодини в реєстрах з'являються дані про ФОПа. Так, там ще немає облікових даних, коли вас зареєстровано, де вас поставлено на податковий облік і все інше, але вже всі дані повністю в системі є, і є те, що ви будете зареєстровані. І якщо ви перейдете в Дію просто в послуги, ви побачите, що є автоматична реєстрація ФОП, і навіть вже вона зареєстрована. Ну, тобто завтра зранку у вас вже буде зареєстрований ФОП, а можливо, десь впродовж дня двох вам на вашу електронну пошту, яку ви вказали при реєстрації, прийде електронна виписка про реєстрацію вашого ФОПа. Якщо вона не приходить впродовж одного-двох днів, не переживайте, почекайте до 3 днів. Інколи бувають затримки зі сторони податкової щодо постанов вас на податковий облік, тому що ця заявка, вона йде не тільки в Держреєстр, вона йде в соцстрах, вона йде в пенсійний фонд, вона йде в податкову. Вони всі ставлять вас на облік, реєструють і присваюють вам індивідуальні реєстраційні дані. Тому, коли ці всі дані будуть сформовані, ви заходите, вам на електронну пошту пройде виписочка. Якщо, щоб бути впевненим, що ви все зробили правильно і вас зареєстрували, то ви просто можете зайти в Дію і подивитися, чи ваша заявочка оброблена. Якщо вона оброблена, якщо все нормально, вас зареєструють. Якщо ваша заявка може бути не прийнята, то, я думаю, буде відміна, але, якщо чесно, я ще не бачила відміни по реєстрації ФОП в Дії. Я думаю, що все, що я могла, вам розказала про реєстрацію ФОП через Дію. Якщо у вас є якісь додаткові питання, чи ви не визначили систему оподаткування, чи з видами діяльності, вам потрібна консультація чи підтримка, будь ласка, звертайтеся до нас, ми залюбки вам допоможемо і вирішимо всі ваші питання. Я сподіваюся, що це відео буде для вас дуже полезним і ви будете їм користуватися. Всім гарного дня і до побачення!